Один з найкрасивіших фьордів Норвегії. Це фьорд, який був утворений льодником. Довжина фьорду складає 42 кілометри. На в'їзді в фьорд нас зустрічає вантовий міст. Так норвежці зазвичай рішають свої транспортні проблеми. Як не вантовий міст, то тунель. Для норвежців такі пороми – то звичайні засоби пересування. Прейкестулен – це скеля, фото якої знають у всьому світі. З наближенням до Прейкестулена всі питають одне одного: де саме тут Прейкестулен? Ось я вам зробила мітку. Прейкестулен можна перекласти як кафедра проповідника, але раніше воно звалось як лезо теслярського рубанку. Висота Прейкестулена над рівнем моря 604 метри. На цій скелі завжди багато туристів і жодного, жодного огородження. А ось яким Прейкестулен був для нас рівно день назад.
Уху! Есть. Все.
Це я на Прейкестулені. Ні чорта не видно. Одне молоко, але я тут. За що ми й випили кави. В той день волога просочила все наскрізь. Ірина дуже хотіла побачити норвежський водоспад. Добре, що в той день було сонце і природа Норвегії показала себе в найліпшому вигляді. Бувають тут і такі зупинки. Норвежці – одна із найбільш щасливих націй у світі.
Наближаємось до другої відомої точки Lyse-Fjord. Я впевнена, що вам знайомі такі фото на туристичних буклетах. Це так званий камінь горошина. Як бачите, сміливі там фотографуються. Наближаємось до Лісеботу. Щось Ірині зовсім не хочеться виходити. Вигрузка по-норвежськи, точно злагоджена і швидко. На цьому парому ми приїхали сюди. Поїсти – то святе. Ці дві молоді пані тільки що приїхали до Норвегії, тому фотографуються під кожним кущем. Маленька пригода. Ми знайшли покинутий будинок. Стільки цінних речей розкидано по подвір'ю, і, замітьте, ніхто їх не бере. Треба дослідити все навколо. Якось трошки моторошно ці занавіски, ця книга, ця коробка. Цей куточок розташований під горою, сюди майже не зазирає сонце. А ось ми вже й на сонці.
Сонце, але інакше світить цей час, і місяць кожну ніч розквітає не для нас.
Сонце та каплі води створюють якусь магічну картину.
Спалили поміж нами мости, і в цьому лише двоє неправих, я і ти. Двічі в одну річку не війдеш, половини серця не збереш. Я давно не
Горна річка, бурхлива і прозора. Перший раз бачу овець, які пасуться з дзвіночками на шиї. Вже вечір вечоріє, вже осінь наступа, а троянди квітнуть. Ми чекаємо на наш паромчик.
Все точно за розкладом.
А все могло би бути інакше. Кохання не буває
Сонце поміняло місце розташування, і вода стала зовсім іншого кольору.
Два шляхи. Двічі в одну річку не війдеш, половини серця не збереш. Я давно не бачив
Знову камінь Горошина. До речі, розташований він на висоті майже 1100 метрів.
Наші кораблі, ми були так нестримано близькі.
А на зворотньому шляху ми просто любуємось природою.
Двічі в одну річку не війдеш, половини серця не збереш. Я давно не бачив блиск в твоїх очах. Відпливали наші кораблі, ми були так нестримано близькі, та тепер
Мабуть, туристи бродять по Прейкестулену і вночі. До побачення, Lyse-Fjord, до побачення, Прейкестулен. Ти подарував нам незабутню подорож.